Вітаємо! Ми вже розповідали про законопроект одинадцять чотириста шістнадцять від нашого уряду, автори якого дуже добре знають, де знайти п'ятсот мільярдів, так потрібні бюджету. Посилання на минуле відео з можливими ставками залишимо в описі нижче. А сьогодні розповімо, які перспективи найзначнішого за нашу практику підвищення податків і коли їх очікувати. Отже, законопроект одинадцять чотириста шістнадцять подано до парламенту. З цього часу триває активне обговорення його норм між урядовцями та представниками бізнесу. Головний меседж урядовців такий. Попри власну обіцянку не підвищувати податки до кінця воєнного стану, їх підвищення неможливо уникнути. Нам пояснили, що парламент не на канікулах. Просто зараз перерва у пленарному засіданні, і ця перерва закінчиться десь в двадцятих числах серпня. Тобто в двадцятих числах ми і зможемо побачити подальший рух законопроекту. Міністерство фінансів зазначило, що продовжує відкритий діалог щодо дизайну податкових змін. А про перші нариси архітектури змін повідомив голова Комітету Верховної Ради Данило Гетманцев. Єдине, що незмінне, так це те, що гроші потрібні вже зараз. Тому зміни будуть запроваджені не в двадцять п'ятому році, а в поточному. Мобілізація додаткових коштів через боротьбу з тіньовою економікою не покриє потреби, тому підвищенню податків точно бути. Вочевидь, таки буде піднято ставку військового збору для зарплат та ФОП на загальній системі, а також буде введено військовий збір для ФОП на єдиному податку. Нагадаємо, законопроектом, серед іншого, пропонується збільшити ставку військового збору із доходів фізосіб, в тому числі зарплати, і підприємницького прибутку ФОП на загальній системі з півтора до п'яти відсотків, тобто там, де наразі півтора, стане п'ять. А також пропонується запровадити військовий збір на рівні одного відсотку від доходу для ФОП на єдиному для групи три та на рівні п'яти відсотків від двох мінзарплат щомісячно для ФОП груп один, два та чотири. А от що, так би мовити, не точно, так це введення одного відсотку податку з обороту. Маються на увазі плани відмовитися від запровадження військового збору на рівні одного відсотку від доходу юридичних осіб, платників податку на прибуток. Замінити його планують на підвищену ставку П Д В. Тобто, судячи з усього, буде підвищено саме ставку П Д В. Нагадаємо, ідея підвищення П Д В вже пропонувалась, але в законопроекті цього не було. Ну, то виходить, ще не вечір. Можливо, і підвищення ставки П Д В буде.
Стосовно ставки тридцять відсотків від доходу від ювелірних виробів та ставки п'ятнадцять відсотків вартості легкових автомобілів, що підлягають першій реєстрації, то представники Мінфіну відверто повідомили свою позицію. Золото та авто є предметами розкоші під час затяжної жорстокої війни, а не є предметами першої необхідності. Якщо людина має гроші в період війни для придбання коштовностей, то вона може сплатити тридцять відсотків військового збору. Цим вона поділиться з армією. І також тривають дискусії щодо розміру авансового внеску з податку на прибуток при роздрібній торгівлі пальним. Загалом всі схиляються до того, що в законопроект буде багато правок. До речі, в Раді вже зареєстровано альтернативні законопроекти. Ну, а як же без них? Але пропонуються і досить гарні речі. Наприклад, на період воєнного стану закріпити мораторій на зміну податків, закріпити презумпцію невинуватості платника податків і запровадити автоматичну реєстрацію податкової накладної, якщо протягом тридцяти днів після її неприйняття не прийнято рішення про наявність податкового правопорушення. Але, як ми з вами розуміємо, такими заходами бюджет не наповнити. То, скоріш, як класна шуба, але влітку. Із цікавих пропозицій, які не стосуються законопроекту одинадцять чотириста шістнадцять, можна ще виділити таку. Європейська бізнес-асоціація пропонує скасувати ведення військового обліку на підприємствах. Як на нас, то було б добре, але чи навряд це вийде, бо не для того підвищували штрафи за його неведення та розробляли відповідні постанови. Резюмуємо. Судячи з наявної інформації, у вересні депутати зможуть протягнути закон, звісно, якщо добряче попрацюють. Деякі норми місцями може і пом'якшать, але не істотно. І також є обіцянка від урядовців запровадити підвищені податки тимчасово на час війни. Але ви ж знаєте, немає нічого постійнішого, ніж тимчасове. Як зазначено в проєкті одинадцять чотириста шістнадцять, закон набуває чинності з першого числа місяця, що настає за місяцем опублікування закону. Тож, якщо закон приймуть у вересні, то його норми запрацюють з першого жовтня. А тому вже зараз фінансовим директорам та головним бухгалтерам треба приміряти нові ставки та планувати підвищені видатки.